Привіт, друзі! Це другий влогмас цього року, і сьогодні ми з вами завітаємо у Sinsay, щоб побачити їхню новорічну колекцію декору та товарів для дому. І одразу зі входу нас зустрічає ось така краса. Просто не знаю, як можна пройти повз, я вже декілька разів заходила, <laughs> дивилася, подобається майже все. Буду вам показувати товари в тій послідовності, в якій вони виставлені на поличці. Почнемо з такої свічки-ялиночки, 99 гривень, вона величенька, і маленькі 4 ялиночки, набірчик за 99 гривень, але вони дійсно маленькі. Далі ось така свічка у гарній коробці, є чорного та червоного кольору. Тут три гнітика, бо свічка дійсно велика, коштує 169 гривень і досить стильно виглядає. Далі перейдемо до ось такого декоративного ліхтаря. Всередині є підсвічник, свічки немає, він замотаний, бачите, пупирчатою плівкою. І такі декоративні ялиночки також усередині, ціна 219 гривень. Далі покажу вам статуетку. Така вежа із подарункових коробочок, зверху з бантиком, зі стрічечками, 219 гривень коштує у чорно-білому кольорі. Різдвяний віночок на двері, чи куди ще можна його повісити, такий от з дзвіночками, з шишками, виглядає зовсім не натурально, але має місце бути. 399 гривень ціна такого віночка. Є ще й інші вінки, але я покажу вам їх трошечки пізніше, а поки перейдемо далі. Статуетка дерев'яна 279 гривень у формі ялинки, можна використовувати, я думаю, як тарілку. Чашка з ялиночкою, така з золотистим краєм, з золотистою ручкою. Коштує така чашка 119 гривень. Далі чашки чорні з новорічними прикрасами ялинковими, 99 гривень чашечка. І такі самі є у білому, ну в такому бежевому кольорі з чорним візерунком. Далі ось така декоративна штука, <laughs> я б сказала, якщо чесно, 129 гривень, замість ялиночки, в принципі, можна використовувати, я б у ванну таку поставила. Далі свічка-будиночок з пряниковим чоловічком на гнітику і дерев'яні будинки. От вони мені дуже сподобалися, але ви самі <laughs> оцінюйте їх. 129 гривень коштує такий будиночок.
Олень дерев'яний, чорний, також 119 гривень. Також мені сподобався. І переходимо далі до скляночок. Ось такі склянки. Всього по 39 гривень можна купити скільки завгодно штучок, продаються окремо, от прям поштучно, не наборами. Олені. Така декоративна статуетка з м'ягушним пузиком. Коштує такий оленчик 99 гривень. Ось і все. Цей стенд я вам повністю показала і переходимо до найцікавішого. Олень. Ось такий олень, статуетка, всі люблять гномів і інші схожі іграшки, схожі на тих скандинавських гномів. 549 гривень коштує такий невеличкий, на мій погляд, олень. Далі переходимо ваза або ж це глечик. Не знаю, можна по-різному використовувати, я думаю, 119 гривень зі сніжинками біленькими. А далі лускунчики, мабуть, це тренд минулих років. Я пам'ятаю, ті роки теж було купа лускунчиків, 549 гривень коштує ось такий величенький. Далі набір свічок. Подивіться просто, яка гарна коробка. Це можна одразу на подарунок, навіть нічого не видумувати, не придумувати, як запакувати. 4 свічечки у наборі, теж в гарних баночках, кожна по-своєму гарна, і набір також разом гарний. Я не відкривала, не нюхала самі свічки. 279 гривень ціна такого набору, але мені здається, що навіть якщо вони не пахнуть, то все одно класний подарунок. Пряникові будиночки. Це просто вау, це ж, не знаю, must have, 219 гривень. І кожен рік ти ставиш такий будиночок і не печеш ніякі пряники, <laughs> не граєшся з тією глазур'ю, в тебе є гарний будиночок. Далі тарілка у формі голови Санта-Клауса. Дуже мені сподобалося, але шкода, що коли покладеш на неї їжу якусь, то не буде видно самого цього малюнку. 169 гривень коштує така тарілочка. Маленький лускунчик також є в наявності, такий самий, як великий, але просто меншого розміру, 399 гривень він коштує. Переходимо далі. Це підсвічник ось такий у формі червоної зірочки. Придбати його можна за 99 гривень, і свічки для нього також є у продажу, я вам трошечки пізніше покажу на іншому стенді. А тепер перейдемо до того, що сподобалося мені, наприклад, найбільше. Ось ця карусель. Це ж просто вау, мені дуже сподобалася ця ідея з каруселькою. Я прям закохалася з першого погляду, і ціна її 399 гривень. Далі ніжні білі підсвічники олені. Ось такі гладенькі, кругленькі, милі дуже. Без деталізації, просто такі силуетики. 99 гривень коштують. Набір свічок у скляних склянках, <laughs> тавтологія.
129 гривень, дві штучки у наборі, в гарній дуже коробочці можна одразу дарувати, як бачите. Далі ось така свічка в подарунковому пакуванні, пахне нереально. Ну а цей ведмедик також потрапив одразу в моє серденько. <laughs> Дуже милий, з золотистою зірочкою, 119 гривень коштує, біленький з червоним шарфиком, ну ви все бачите, в принципі, на екрані. Потім ось така червона свічка, як і синю, я вам показувала, 69 гривень коштує. Є ще трошки більший варіант, це ось такі біленькі будиночки, також з пряниковим чоловічком на даху, 119 гривень коштує така свічка. Ось їх тут багато у наявності, є, виходить, червоні і сині маленькі і білий трошки більший варіант. Червоний вінок з калиною, з бантиком, такий мінімалізм, можна сказати. Також на двері можна повісити чи на вікно, 219 гривень коштує. Червона ось така свічка, також приємно пахне, це я нюхаю <laughs> зараз, 279 гривень, але, знаєте, такий нейтральний більше аромат. Ось такий набір чашок. Тут лускунчики, 350 мл такі чашечки, і 119 гривень коштує набір за дві штучки. Переходимо до пряникових будиночків. Одні я вам вже показувала, а тут ціле містечко із 4 будиночків. Ось так виглядає позаду вся ця конструкція, віконечка є збоку. І їх ціна 399 гривень. Виглядають досить, знаєте, реалістично, я б сказала. Далі ось такі скриньки для листа до Санти чи для подаруночків від Санти, хто як буде використовувати. Скринька металева і коштує 49 гривень. Далі ось такі білі тарілочки-ялиночки для яких-небудь закусок, коштує одна така тарілочка 99 гривень. І переходимо до склянок, я вам такі вже показувала, тільки ці з іншим орнаментом, також 39 гривень коштує одна штучка і можна купити поштучно, скільки вам треба штук. Підсвічник пінгвін, точніше голова пінгвіна, типу в нього буде горіти свічка на голові, трохи дивно, але як є, 99 гривень коштують. Тарілка сніговик, милий, мультяшний, дуже глянцевий, 119 гривень ціна такої тарілочки. І скриньки для листів, які я вам вже показувала, є ще ось з Сантою. Потім ось такі золотисті підсвічники з зірочкою на якийсь кубок схожий, 119 гривень їх ціна. І далі переходимо до надзвичайної краси. Автобус з ялиночкою 279 гривень. Є у червоному кольорі, також є ще в рожевому, я вам пізніше його покажу, бо він не тут стояв, не на цій поличці. І знову пряничні будиночки. Такий будинок коштує 399 гривень, дуже гарний і такий, знаєте, важкий. Якщо ті були легенькі, то цей важкий. 129 гривень ялиночка, дуже легенька <laughs> після будиночку мені здалася.
Набір іграшок на ялинку 129 гривень, зелений, червоний, білий, ось такі кольори в цьому році тут переважають. А тепер покажу вам набір, можна дарувати навіть 279 гривень сюди входить формочка. Дві силіконові навіть формочки, одна із них з різними фігурками маленькими для пряничків, одна велика, ось такий сніговик, також входить там лопатка, пензлик та вінчик. І знову лускунчики. <laughs> Цього разу 399 гривень у чорному вже кольорі. Зелена чашка з ложечкою, з кришечкою, з ялиночкою. Ось така зірочка на ложці, і ця чашка йде одразу в коробці, тому можна, в принципі, одразу дарувати, якщо на подарунок, ну або і собі ви можете таку захотіти. 169 гривень коштує така чашка. Переходимо трошки нижче. Свічка з адвент-календарем. Я так думаю, кожного дня можна запалювати тут цю свічку і викреслювати день до Різдва. Не знаю, можливо, так це працює, пахне приємно. Нейтральний запах, але приємно. Ось така дерев'яна ялиночка, 169 гривень її ціна. Тарілка з скандинавським гномом. Нарешті ми їх тут цього року побачили, бо більше ніде їх нема, 209 гривень. Я маю на увазі тут в Сінсеї нічого з гномом цього року немає. Далі переходимо до ось такого набору, як я вам вже раніше червоний такий показувала. Тут інший, мабуть, інший аромат, 279 гривень коштує такий набір, можна і на подарунок, і собі, як вам захочеться. Також свічки такі червоні вже показувала, цього разу зелені. У зеленому кольорі тут взагалі така поличка, бачите, зелене, синє, все чорне. Ось така тарілочка для чогось гарячого можна навіть використовувати, бо тут є така дерев'яна зручна ручка, 279 гривень коштує. Олені чорні, ціну не знайшла, скажу відверто. І, до речі, потім я знайшла ще карусельки у чорному кольорі, такі самі, які були в червоному. 399 гривень їх ціна. Я, до речі, про це вже забула. Ось така різдвяна квіточка. Одразу йде у вазоні, коштує 169 гривень, але вона така, ну, не дуже велика. Потім чашка з чорними ялиночками для тих, хто любить мінімалізм, 99 гривень коштує. І для тих, хто не любить яскраві кольори <laughs> новорічні. Коник ось такий на каталочці, зірочка, ну він із фетру, скоріше за все. На дерев'яній підставці, зараз подивимося ціну, 219 гривень коштує такий коник. А далі те, що мені сподобалося, це ось цей дерев'яний календар. На кубиках цифри, можна їх міняти і ставити дату, яка вам потрібна. Далі дзвіночки, <laughs> ось такі золотисті за 99 гривень.
Їх тут в наборі не знаю скільки штучок, але от вони такі є. Потім чашка золотистого кольору з білим оленем, прям така дзеркальна, і 119 гривень коштує така чашка. Ялиночки. <laughs> Тут я трошки зробила розгром їм в магазині, бо вони пінопластові, дуже-дуже легкі, просто від одного дотику падають і, до речі, не дуже добре стоять, якщо не дуже рівно зроблені. 219 гривень коштує така ялиночка з золотистими прикрасами і червоного кольору. Свічка в скляній баночці за 99 гривень з ароматом імбирних пряників, з таким от чоловічком на кришці, дуже мила. Також є ось такий глечик, або ж це ваза, можна використовувати по-різному. 99 гривень коштує з золотистими сніжинками. Так, тут, здається, я вам майже все показала, залишилося тільки ще вам показати ось таку банку для чого завгодно, для чого захочете. Вона доволі важка, 219 гривень коштує. З дерев'яною кришечкою я би використовувала її для печива, але, в принципі, і для цукру можна використовувати, і ще для чогось. Ось такий набір іграшок на ялинку. І ось така статуетка червона, дуже-дуже <laughs> важка. Коштує така статуетка 169 гривень з золотистими зірочками на ялиночках. А ось повз цих мишок, поки я знімала, ніхто не міг пройти, бо всі зупинялися, роздивлялися їх, трогали, дивилися ціну. 1049 гривень коштує така мишка, ножки в неї видвигаються, тобто можна зробити її нижчою, вищою, ну, в принципі, як тут вони й стоять різного розміру, різної висоти, точніше. Також є в наявності ось такі гілочки. Видно, дуже сильно видно, що вони не натуральні. 119 гривень коштує одна така гілочка. І також ще є інші віночки по 399 гривень, не такі, як я вам показувала до того, з шишечками, з ось такими пряниковими чоловічками. Потім ось така біла велика скринька для листів до Санти, 439 гривень її ціна. І переходимо до того рожевого автобусу, про який я вам вже казала. 279 гривень коштує, такий самий, як червоний, тільки біленький, з сріблястою ялиночкою. Дуже ніжно. Я думала, що це можна поставити, цю зірочку, але ні, воно ніяк не стоїть. 129 гривень коштує ця конструкція, не побоюсь цього слова. Не знаю, це може так класти і ставити туди в центр свічку, чи я не знаю, для чого це треба. Далі переходимо до ось такої ялиночки дерев'яної за 169 гривень. А ось ця пухкенька ялиночка, теж така висока <laughs> і дуже мила, ніби з фільму про Лоракса. Чомусь мені це <laughs> дуже нагадало. 129 гривень коштує.
Також я обіцяла вам показати свічки. Є ось такі рожеві з блискітками, йдуть у наборі по дві штучки, коштують 99 гривень. І також є біленькі свічки, 4 штучки у наборі. Ось різні ялиночки на них намальовані, коштують 99 гривень. Чомусь по 4 штуки прям пронумеровані. Далі ось такі подушки <laughs> з цими цукерочками, чи як це сказати, з льодяниками Санти, 219 гривень коштують, з різдвяними льодяниками. Далі мішочки з пінгвіном, можна подарунок дарувати в такому мішку замість пакету. Також можна його використовувати як мішечок, куди Санта приносить подарунки чи Святий Миколай, 119 гривень коштує такий мішечок. І трошки товарів для кухні, формочки для печива. Просто гарнющі тут фігури, 149 гривень, навіть є дзвіночок і кулька на ялинку. Потім ось такий набір за 69 гривень, пензлик силіконовий, також шприц кондитерський з такими пряниковими чоловічками і льодяниками. Мені теж сподобався. Також є ось такий пензлик білий з чорними ялиночками. Переходимо далі у інший відділ, покажу вам трошки пледиків, 130 на 160 см розміри цих всіх пледиків. Я спеціально перевірила і показую вам, щоб ви малюнок принт роздивилися. Ось, <laughs> ще трошечки поближче. Всі одного розміру і всі по одній ціні 219 гривень. Є і зі сніжинками, і з ялиночками, і більш дитячі такі принти. Ну, це не зовсім новорічний, але я вже показала вам з совами. І наволочки на подушки 169 гривень. Тут сніжиночка ось така пухнастенька, також біла є з такою самою сніжиночкою, також ціни однакові, 169 гривень, червона є наволочка, ця біла <laughs> не з новорічної колекції, але чомусь тут висить. Також пледик от ще знайшла червоний зі сніжинками, і ось така наволочка дуже мені сподобалась, 219 гривень з помпончиками, червона, з однієї сторони в'язана, з іншої просто гладенька, дуже прикольна. Також є з такими трикутничками, схожими на ялинки, 279 гривень коштує, і така сама біла. З оленчиками ще знайшла плед, також 219 гривень, також 130 на 160, невеликі ці пледики. І ось такі з будиночками. Наволочки ще знайшла зі сніжинками, просто в крапинку, з ялиночками, з новорічними прикрасами по 149 гривень. І ось такий адвент-календар на закуску. Там всередині дерев'яні іграшки на ялинку. Коштує 399 гривень. На цьому все. Я дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтеся на канал, пишіть, що вам сподобалося із цих товарів, а що ні. І скоро побачимось у нових відео.